Наш уже чекають на скалах Довбуша, піде? Тут недалеко. Договорилися хлопці. Ножками, Саша, дуже треба допомагати. Долазимо до верху, стаємо на самострах там. Щас, щас, до дерева.
Ще 2 метри.
Вус. Ні, ноги не скидай, ногу закину, що забуваєш? Вус. В тебе два вуса. Другий не цей. Де другий вус? Не цей.
Хай чіпляється.
Не забудемо.
Вони забувають.
Так, Серега, два карабіна чи три вже. Чепився вусом?
Ні.
Вусом. О, тепер знімаємося.
Скільки взяти?